Коли школа святкувала п'ятдесят років, був такий період в шкільному житті, то діти готували концерт і дуже багато пісень було Назарія Яремчука. І якось так сталося, що приїхала на наш концерт дружина Назарія Дарина з дочкою Марічкою маленькою ще. Вона виступила зі сцени і нам, ведучим, просто по ходу прийшла в голову така думка, чи непогано було би назвати школу імені Назарія Яремчука.
Ось так вже двадцять третій рік Тернопільська школа-ліцей номер шість носить ім'я видатного українського співака, рядки пісень якого знає чи не кожен мешканець нашої країни. Чого вартує лише славнозвісна «Червона рута». Сьогодні ж на стінах навчального закладу з'явився п'ятиметровий портрет Назарія Яремчука. Роботи над стінописом почали ще два тижні тому. Наразі вони завершуються. А ось реалізувати такий проєкт вирішили учні.
Міська рада вже впродовж багатьох років проводить такі громадські шкільні громадські бюджети, дає гроші на те, щоб діти щось самі придумали і в школі щось робили. Наші діти вирішили, що було б добре, якби на фасаді школи побудувати, вірніше, намалювати мурал, тобто таке зображення Назарія Яремчука зробити, щоб воно прикрашало так само, прикрашало школу.
Здобули перемогу учні школи-ліцею серед інших конкурсних проєктів ще до повномасштабної війни. Проте саме через вторгнення Росії реалізацію задуму довелося відтермінувати. Олександр Остапчук каже, була також задумка створити пам'ятник Назарію Яремчуку, але все ж зупинилися на стінописі.
Після декількох невдалих спроб ми зрозуміли, що зробити, виліпити чи якимось іншим чином виготовити пам'ятник не вдасться, тому що передати усмішку, чарівність погляду Назарія Яремчука ні в камені не вдається.
Реалізувати задум учнів та школи взявся місцевий художник Микола Кафтан. Розмір муралу сягає п'яти метрів. Для роботи митець використовує фасадні фарби, які стійкі до сонця та вологи. А ось портрет Назарія Яремчука художник змальовує зі світлини.
В інтернеті є багато зображень, фотографій, вірніше, Назарія Яремчука. Вибрали така, яка найбільш впізнавана, яка найбільш впізнавана і, ну, найбільш якісна, тому що все-таки від якості багато залежить. Проблема була в тому, щоб змонтувати е, саму рештовку, тому що досить складно, рештування, вірніше, складно. А друге, що на висоті <laughs> виконувати певні роботи теж складно. Але ми бачимо, що сьогодні-завтра буде завершення. Для художника це вдалося. Ну і нам, звичайно, приємно.